І всім привіт, друзі! Я вибачаю, що не було відео за тематикою топ-танків, але я все ж попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на канал. Ну що ж, почну я список з об'єкта чотириста тридцять У. Це дуже хороший танк, навіть можна сказати, найкращий ес те для новачків. За танк можна сказати, що дуже хороша броня та гармата. На друге місце я поставив Удеса п'ятнадцять шістнадцять. Нічого поганого в цьому танчику нема, але він і не топовий для новачків, адже вам може не підійти цей клас техніки. На третьому місці знаходиться Centurion Action X. Деякі мінуси зайшли в чат у вигляді слабенької броні, але хороша гармата, тобто це може компенсувати мінус. На четверте місце я поставив ТВП-ху Т п'ятдесят п'ятдесят один. Те саме, що й в Центуріона. Слабка броня, але гармата компенсує всі недостатки цього танчика. На п'ятому місці всім відомий німець Леопардло перший. В принципі, цей танк не підійде гравцям без досвіду, та й не кожному сподобається такий тип танку. І на шостому місці в нас знаходиться родич Леопардли Е п'ятдесят М. Танк непоганий, але є мінуси. Обладнання на ці танки я рекомендую ставити таке: гарматний досилач, звісно ж загартування та інше обладнання на ваш вибір. Всім дякую за перегляд, якщо вам сподобалось це відео, то я попрошу вас поставити вподобайку і всім до побачення!